Незважаючи на труднощі, Одеса продовжує жити. Вже в двадцятий раз в місті проходить Odessa Fashion Week, де талановиті дизайнери одягу вражають своїми неймовірними колекціями. Родзинкою Odessa Fashion Week цього року стала поява на подіумі інклюзивних моделей з Києва. Дівчата представили патріотичну колекцію Magic Ukraine української дизайнерки Любові Березлуцької та знову довели, що всі стереотипи, які є в суспільстві відносно людей з інвалідністю, нічого не варті. Зал аплодував моделям стоячи.
Я вважаю, що інклюзія, інклюзивний моделінг, він має розвиватися в Україні. І це не просто заклики, це, це модель, це інклюзія в дії. Тобто ми своїми діями показуємо, що люди з інвалідністю, вони можуть прекрасно інтегруватися в суспільство. Але чи готово суспільство, ну, нас сприйняти, це вже питання друге. Але ж ми все робимо для того, щоб, як ви бачили, да, люди аплодували стоя.
На подіумі Odessa Fashion Week здійснюються мрії. Олександра розповідає, що ще з п'ятнадцяти років почала цікавитися моделінгом, але такі чинники, як невеликий зріст та отримана травма, могли стати перешкодою на шляху до світу моди. Але на початку війни дівчині пощастило потрапити до інклюзивної модельної школи. І вже зараз вона, як професійна модель, підкорює українські подіуми і запевняє, немає нічого неможливого.
Ми навчалися десь, от я точно не скажу, але десь місяці три-чотири ми приходили на тренування, е, там і теорія була, і практика, що ми е, вчилися дефілува-, дефілювати на візках, е, на кріслах колісних, я вибачаюсь, як самостійно, так і в тандемі навіть були в нас тренування, якби одночасно з іншою дівчинкою на крісло колісному. От, е, в нас були також е, уроки онлайн. Е, ми дивилися, ну, всю теорію моди, типу, як там правильно робити собі макіяж, е, як правильно вести соцмережі, ну, тобто багато всього, що треба. От це все нам показували, розказували.
На головному подіумі ювілейного двадцятого сезону Odessa Fashion Week свої колекції продемонструвало чимало українських дизайнерів. Бурю оплесків зірвав показ нової колекції одягу та аксесуарів під назвою «Чарівна антика» української дизайнерки Олени Годіс.
Она получилась не очень морская, не только морская, она еще получилась, как всегда, у меня такая немножко историческая. Я в шутку себя называю дизайнером-археологом. И в этот раз меня вдохновило творчество, ну, а, вообще античное, но здесь еще а, мои такие исторические изыскания по этрускам. А, я целый месяц в музеях, <laughs> на сайтах музеев провела, и многие украшения сделаны по мотивам этрусского творчества.
Творчість Олени Годіс можна було побачити не тільки на подіумі, а й в глядацькому залі. Друзі дизайнерки прийшли в одязі та аксесуарах бренду Елен Годіс.
Каждое произведение, которое она создает, каждое абсолютно, оно уникально. У нее нету десять пар одинаковых сережек, которые вы можете увидеть, да, вот, ну, прийти на какое-то мероприятие и чуть-чуть как женщина подрастроиться. То есть действительно каждая вещь уникальна. Она относится ко всему э, вот э, не с точки зрения коммерции. То есть прежде всего для нее это э, э, воодушевление, идея, это что-то должно быть э, возвышенное, доброе и уникальное.
Загалом було представлено глядачам шістнадцять унікальних образів. Створюючи колекцію, дизайнерка віддала перевагу натуральним тканинам та золотим тонам.
Белое с золотом, потому что это античность. Вот, вот один из примеров стоит наша, э, ну, не побоюсь слова, но царица, богиня, кому как покажется. Вот. И, конечно, э, виды моря. Вот, э, вот модель это прямо наяда, она тут в шифоне с морской тематикой. А, а это тоже одна из цариц, вся в золоте. Они будут открывать показ девочки.
Ірина вперше бере участь в Odessa Fashion Week, але дівчина не нервує перед показом і розповідає, що почуває себе впевненою і неперевершеною в образі від Олени Годіс.
Я дуже в захваті від е, різноманіття е, кожного, е, кожного образу, який є. Він чимось захвачує, фантастичний, але при цьому є якась нотка такої витонченості, ніжності та краси.
Зауважимо, захід Odessa Fashion Week проводиться вже втретє під час повномасштабної війни.